У них незвичайна робота – на слух засікати дзижчання безпілотників.
FPV на оптоволокні обична.
От ви бачите, що летить FPV. І що тоді?
Ну, уражаємо цель.
Олександр і Максим – солдати 93-ї бригади ЗСУ. Вони одна із піших антидронових груп. Це новація прифронтових міст, де російська армія намагається контролювати ситуацію з повітря.
Вже воно летить на 30-50 метрів, то лучше його збити, чим воно в нас попало.
Це відео вчорашнього чергування Олександра та Максима. У кожної групи є своя контрольована ділянка, кілька кварталів міста. Напередодні їхню ділянку атакував російський дрон.
Ну, вчора FPV була із якоюсь жидкостю, із запальною.
Ага.
Ну, як керосин, що дома, ну, стараються випалювати.
Внутрі була запальна жидкость. Ну, вже
Дрони атакують Костянтинівку так часто, що вулиці міста всіяні їхніми уламками,
Тут крила були і двигатель.
пінь на той номер.
а також скелетами спалених машин, у які дрони все ж влучили.
Таксист усередині був. І FPV висіла, дивилася, і туди ще один сів. І вона зразу.
Але це ж було видно, що це цивільна машина.
Ну, а їм все одно.
В Костянтинівці на сьогодні проживає близько 8 тисяч жителів. Справа в тому, що місто досить довго готувалося до оборони, але на сьогодні сама оборона, вона дуже динамічна, тому далеко не всі встигали і встигають виїхати з міста і зробити це безпечно. Де-не-де на вулицях можна знайти навіть невеликі базарчики. Магазин? Он еще работает или не очень уже? Некому уже, да?
Да нема людей сейчас.
Торговля идет?
Где? Покажите одного покупателя.
У місті немає води і майже немає світла. Крім дронів, по Костянтинівці прилітають авіабомби, ствольна і ракетна артилерія. Практично щодня тут гинуть цивільні. У цих умовах місцеві всіляко намагаються скласти пазл свого нового фронтового світогляду.
Кранты будет всем.
Всему? Это городу, говорят, или да?
Я не знаю, правда чи нет.
От хай на хозяйство нам і кидає, восстанавлює.
А яке? А, Порошенко.
Отак йому й передай. Да, і Зеленському, і Зеленський хай. А Зеленський, якщо посилає хлопців, хай свою дівка взросла, хлопець взрослий, хай посилає на війну, а не в Англії гуляють.
Тишина. Никто ничего не знает.
Никто ничего не знает.
Дай Бог, чтобы все это быстро закончилось. Дай Бог. Думали, что быстро, но оно никак. Никак.
На что сейчас надежда?
Самого на себя.
На себя, да?
Только на себя.
Військові констатують, російська армія у своєму наступі використовує тактику, яка раніше вже спрацювала.
Что было и с Бахмутом, что было и с Соледаром. Они берут В кольцо. Сказать еще, сейчас идет оборона Константиновки, это, ну, не прямо говоря, что они уже, им до города еще приличное расстояние. Они будут снабжение перекрывать, пути снабжения, пытаться контролировать.
Артем, танкіст 93-ї бригади, сам родом із Донецької області. Його будинок знищений і вже окупований. Каже, до останнього вірив, що рідне містечко вдасться втримати.
Ну, а на самом деле, сами видим, как оно происходит, какими темпами фронт движется. За счет, наверное, преимущества в живой силе, боеприпасов, ну, за счет, ну, у них больше армия, мы делаем от себя все возможное.
Важка техніка біля Костянтинівки працює зрідка в обох армій. Це нюанс дронової війни. Всі пересування фіксуються. Костянтинівку і Покровськ називають головними цілями російської армії цього літа.
Відкривається оперативний простір далі для просування. Маленьких міст вже напроти Констахи нема, так само, як і навпроти Покровська. Це єдині великі міста, де зараз можна оборонятися.
Ось так виглядають крайні будинки Костянтинівки. Звідси до лінії фронту 7 кілометрів до 10 кілометрів. І, власне, тут дуже добре видно, як Костянтинівка готується до оборони. Тут всюди ось такі от путанки знаходяться, бачите, і дуже багато, майже всі вулиці місцеві перегороджені протитанковими їжаками. А всі під'їзди до міста обвішані антидроновими сітчатими тунелями, щоб зберегти логістику українських сил. Чисте небо в самому місті намагаються утримати Олександр і Максим. На чергуванні, вслуховуючись, вони вимірюють кількість пройдених кроків і багато жартують.
Донецького сигнала.
Жарти розряджають атмосферу.
Для обычного человека 10 тисяч шагов надо в день проходити. Тільки в нас плюс бронік, каска, автомат.
Ага.
Це вже як для спортсменів.
2 кілограма котлет там у рюкзаку.
Я за рюкзак мовчав.
Ой, та ладно.
Борис Сачалко та Василь Мартищенко для Радіо Свобода.